Добрий вечір. В ефірі програма «Актуальне інтерв"ю. Мій сьогоднішній співрозмовник – начальник управління агропромислового розвитку Пирятинської районної державної адміністрації Іван Іванович Щегельський. Іван Іванович, я вас вітаю.
Вас тоже.
Наша зустріч відбувається практично в переддень вашого професійного свята, коли вже можна підводити підсумки сільськогосподарського року. Скажіть, будь ласка, з якими здобутками аграрії Пирятинського району зустрічають професійне свято?
Цей рік був складним для працівників сільського господарства, особливо в галузі рослинництва, я маю в виду. Через те, що травень, да навіть квітень, травень, червень майже не було опадів. За ці місяці, включаючи і липень, випало тільки половина норми опадів. І тому ті ранні ярі, які були посіяні, ячмінь, овес, яра пшениця, майже не дали врожаю, бо через те, що було і 10, і 13, і 20 центнерів. Виручила по ранніх зернових озима пшениця, яка дала також невелику, в минулому році було 40, в цьому 38, а в цілому ранні зернові дали урожайність по 35 центнерів. Це вплинуло і на інші культури, і на кукурузу, і на соняшник. Але все-таки хочу сказати, що керівники, спеціалісти, аграрії нашого району вже навчилися працювати у різних умовах. Кукуруза на сьогоднішній день її із 22 тисяч обмолочено вже 17 тисяч, вона дає врожайність 70 центнерів. І якщо прикинуть, то у нас буде вал зернових більше 170 тисяч. Це, звичайно, найбільший урожай, чи той вал за десятиліття. Дружба Нова, яка прийшла в Березову Рудку і в Білоцерківці, урожайність кукурузи 88 центнерів. Ну і в ряді других господарств, і в Степу, і в Левляківському, і в Смотриківському, і соняшник, і кукурудза також більше 70-80. Також можна назвати ПКЗ «Агро», яке з року в рік має високі урожаї як ранніх зернових, так і пізніх зернових. 1300 гектарів Пшениці озимої. По 50 центнерів вона дала. Це, звичайно, вал дає. Так само я назвав ті господарства, не буду повторятися, які, якщо когось не назвав, я вибачаюся.
Скажіть, будь ласка, а чи вистачає потужностей тих елеваторів, які є на території Пирятинського району, для того, щоб забезпечити потреби наших сільгоспвиробників?
Да, в цьому році великих черг немає на елеватори.
Ви говорите про те, що цього року є непогані результати в рослинництві. А яка ситуація на сьогоднішній день у тваринництві Пирятинського району?
У нас в цьому році налічується на 1.11 2442 дві голови ВРХ. Із них 906 – це корови. Порівнюючи із минулим роком, це на 220 більше всього ВРХ, а корів на 31. Ну і свині є 2600 голів. Але, на жаль, цією галуззю займається дуже мала кількість господарств. Я назву на Заудайщині це Каплинцівське. Ну, правда, у Яцинах є ще і вівці. А тут йти Леляківське, Берегове, Першотравневе і Смотриківське. Оце ці господарства, які займаються ВРХ і свиньми. Велика Круча, також там є свині. На сьогодні на корову надоєно 4607 кілограмів. Це на 113 більше від відповідного періоду минулого року. Звичайно, і вал збільшився. І привіси сьогодні ВРХ 650 грам, свині 340 грам. Це, я вважаю, більш-менш нормальні результати. Але біда в тому, що дуже ж мало господарств займається тваринництвом. Більш-менш нормально у нас у рослинництві, але тваринництво, звичайно, у нас показники то йдуть, і більше буде 5 тисяч надоєно на корову, це такий показник, да, і це і в області даже ми йдемо в первій десятці, але аби ж було більше корів, не 900, а більше, це було б нормально.
Це гарний результат. До речі, ви сказали про інші райони, а як виглядає, от, наприклад, хоча б за кількістю ВРХ і свиней Пирятинський район на рівні інших районів області?
Ні, не, десь ми йдемо отам після 15-го міста, у нас на 100 гектарів ріллі мало корів. Не самі останні, але й, ну, через те, що 900 корів на 42 тисячі гектарів ріллі.
Івану Івановичу, наступне запитання. Скажіть, будь ласка, ми говоримо про те, що у нас збільшується врожайність у рослинництві, що ми зібрали хороший врожай і в перспективі він буде ще кращим. А як ці здобутки позначилися на рівні життя сільського населення?
У нас третій рік в області діє програма розвитку, соціального розвитку сільських населених пунктів. І в 2011 році ми зайняли третє місце по області. На одного сільського жителя вкладено було більше 300 гривень. У 2012 і 2013 році трохи менше. Ну, у цьому році було заплановано 3 мільйони 722 тисячі. Виконано 3 мільйони 3 мільйони 316 тисяч, може, я там воно міняється це. В цьому є допомога сільськогосподарських підприємств через те, що були складені соціальні угоди із тими підприємствами, які працюють і обробляють землю, і сільськими радами. Сказати, що це так дуже вплинуло на розвиток сільських населених пунктів, я не бачив. Через те, що 20 років, ви розумієте, у селі нічого не будувалося, десь там з 95-го року це було вже багато молоді виїхало із села через те, що не платили заробітної плати. І це не тільки вина керівників. Просто так склалося в сільському господарстві, що воно було кинуто на самовплив. Оті реформи, які вони проводилися у 2000 році, всі розказують учені, але ці реформи йшли вони зверху, а не знизу. І можна було сільське господарство зберегти. Ми вже в Пирятинському районі у 85-му, 90-му році у нас вже кукуруза була по 50 центнерів, пшениця по 40 центнерів. І аби воно було плавний якийсь перехід, можна було зберегти. А ми розвалили все. Керівники прийшли, які не знали, де, грубо може скажу, де корова, де нетель, а можна ще б сказати, але я не буду говорити. Але все воно трошки розсіялося, і сільське господарство із допомогою, звичайно, держави. Воно вийшло на той рівень, який я назвав. І сьогодні заробітна плата, звичайно, як слухаєш у промисловості, але в сільському господарстві, якщо у 2011 році в нас була 1500 Заробітна плата за місяць мається в виду. У 2012-му 1700, то зараз за 10 місяців, а ще ж роботи йдуть, 2000. Це, звичайно, небагато, але ті люди, які працюють сьогодні в селі, то вони одержують, звичайно, зарплату, комбайнери, трактористи, ну і в тваринництві не тут. Але ж є такі спеціальності, що вони можуть працювати неповну робочу. Але ті, хто працює, я вам скажу, що заробітна плата не 2000, а більше.
В світлі того, що ви сказали, розвиток тваринництва, він дуже важливий саме для того, щоб піднімати добробут сільського населення, тому що людина, яка працює, вона краще забезпечена, ніж та, хто не має роботи на селі, зрозуміло. Підводячи підсумки, ми завжди говоримо про якісь перспективи. Які підвалини для одержання гарного врожаю наступного року вже закладені сьогодні?
Ми посіяли 6 тисяч гектарів озимих, 5800 пшениці, 100 жита і 100 ячменю, і 100 ріпака. Ну, ви ж знаєте, що я сказав, що була засуха, а тоді, коли треба було сіяти озимину, йшли дощі, не можна було увійти. Буквально, що кінець серпня і вересень, дощ не можна.
Весь вересень.
І деякі господарства, побоялися, мабуть. Але ті, хто посіяв, сьогодні навіть сама пізня озимина, вона уходить у зиму, піде в нормальних умовах, у нормальному стані. І щось у мене така упевненість, що у слідуючому році урожай той, хто посіяв, то буде з урожаєм. Я коли починав працювати в сільському господарстві, то вже старші товариші говорили, що основний хліб – це озимий. І в цьому році я вже ж називав, то те, що ми посіяли ранні ярі, ми не одержали врожаю того, а озимина прозимувала, і хоч я й сказав, що вона дала 38 центнерів, але при нормальних погодних умовах вона дала і більше 40, та 45, там, до 50 вона могла дати. Ну і зараз готується зяб, вже підготовлено 20 тисяч зябі. Сьогодні не треба керівників і навіть тих людей простих, які працюють, заставлять їхати, розказувати, там, переконувати у чому. Через те, що круглі сутки і ночі можна у 3 години, в 4 години, а трактора гудуть. Наприклад, кукурудзу збирають і ночі, круглі сутки. І підготовка зябі теж йде і ночі, зараз, звичайно, і техніка друга. В цьому році мінус великий, що мінеральні добрива, паливомастильні матеріали, вони збільшилися, ну, в ціні вони збільшилися, а тут, звичайно, коли кукурудза стояла 1800 до 2000, а в цьому році вона 1100, ви розумієте, це дуже Великий мінус у ціні. Але основна проблема, я вам скажу, це те, що я трохи говорив за соціальний розвиток сільських населених пунктів. Село старіє, молоді люди не остаються в селі, школи закриваються і не знаю, чому це так. От ми держимо урожай і говоримо, але все-таки основне, щоб жили нормально люди. І тут є працювати усім. І на місці керівникам, керівникам сільськогосподарських підприємств, головам сільських рад, які сьогодні не ті голови, що були 20 років, а в їх є права, і вони мають впливати на цю ситуацію. І якщо аналізувати по сільських населених пунктах, то оці соціальні угоди, я не буду називати, бо немає часу, але в декого соціальні угоди на ноль заключені, а в декого на 80%. І використовуються ці кошти. Їх же треба не просто взяти кошти, але ще розумно й використати. А коли їдеш по селу ввечері, немає світла, дороги розбиті, кому молодій людині схочеться оставатися в тому селі? Нам треба працювати не тільки на урожаї і на надої, а на те, щоб у селі люди жили набагато краще.
На збереження села, тобто.
Да.
І наостанок, Іване Івановичу, у вас є чудова можливість скористатися тим, що ви сьогодні в ефірі, і привітати своїх колег, керівників сільгосппідприємств, а також тих, хто безпосередньо працює в сільському господарстві, з професійним святом.
Да, дійсно, 17 числа День працівника сільського господарства. Я хочу привітати всіх, хто працює в сільському господарстві з цим святом. Побажати в першу чергу, щоб було здоров'я, щоб у сім'ї було все благополучно, а також, щоб була нормальна зарплата і щоб життя в селі приносило задоволення. Святом.
Я вам дякую, Іване Івановичу, за участь у нашій сьогоднішній розмові. А вам нагадую, шановні глядачі, що сьогодні я спілкувалася з начальником управління агропромислового розвитку Пирятинської районної державної адміністрації Іваном Івановичем Щегельським. А наступного тижня наша зустріч із заступником голови Пирятинської районної державної адміністрації Андрієм Федоровичем Малишкіним. До побачення.